Майже порожня судова зала Господарського суду Дніпропетровської області. Тут розглядається справа про банкрутство зернового порту «Боріваж». На судовому засіданні особисто присутній представник страхової компанії «Інгосстрах». На онлайн-зв'язку представники «ПриватБанку». Засідання розпочалося з обговорення, чи продовжувати розгляд справи далі.
ПрАТ СК «Інгосстрах» вважає необхідним участь саме ліквідатора ТОВ «Боріваж». Була безпосередньо здійснена зміна його процесуального статусу. Я розумію, що після визнання ТОВ «Боріваж» банкрутом арбітражний керуючий став ліквідатором у справі.
Вартість порту оцінюється у 5 мільярдів гривень. І переоцінити важливість порту важко – це об'єкт державного значення. Зерновий термінал розташований на Одещині, порт Південний. Ще у 2016 році він входив у десятку найпотужніших в Україні. До 2020 року його прохідність була збільшена вдвічі. А от у 2024-му під час війни його, схоже, вирішили захопити. І бенефіціарами процесу є Боголюбов та Коломойський, одіозні персони та колишні власники ПриватБанку. Один втік за кордон, а інший перебуває за ґратами в Україні. За наявною інформацією, неформальний контроль над процедурою банкрутства має колишній топ-менеджер ПриватБанку часів Коломойського Володимир Яценко. Ба більше, в ЗМІ наголошують, чоловік контролює судовий процес. Сам Яценко має неформальний контроль над процедурою банкрутства, впливаючи на широке коло осіб від менеджерів середньої ланки ПриватБанку до арбітражного керуючого Віталія Шевченка та судді Юрія Первушина, який розглядає справу. Мета – заволодіти портом без здійснення виплат ПриватБанку. Цікаво, що вплив на суд можна було побачити одразу, адже дуже швидко з'явилася друга подібна дзеркальна справа з розподілом на суддю Суховарова. Важливо, що обидві заяви підписані одним і тим самим адвокатом Рябоконем Кирилом Юрійовичем. На юридичному сленгу такі дії називають карусель, і це зазвичай робиться з метою добору лояльного до заявника судді. А ось законодавство дає цьому зрозуміле визначення – зловживання процесуальними правами, що має певні наслідки, зокрема кримінального характеру. Розгляд справи 27 серпня тривав недовго, його одразу перенесли на 1,5 години, зробивши перерву.
Суть справи перенесли через те, що у представників ПриватБанку був поганий зв'язок через відключення світла, та і у суді були інші судові справи. Наразі ми чекаємо, судова справа поновиться у 17:30.
Розгляд справи поновився, проте знов тривав недовго, все через ті самі проблеми зі зв'язком.
Суд відкладає судове засідання на 12 годину 30 хвилин 4 вересня 2024
Подібні процедури штучного банкрутства в Україні проводять не вперше. Подібні випадки робила компанія «Агротермінал». Вона належить підопічним олігарха Ігоря Коломойського. Наразі сам олігарх перебуває під вартою в Україні та у розшуку в Сполучених Штатах за виведення грошей з ПриватБанку. Однак справа його живе. До речі, колись щось подібне відбувалось і навколо Укрнафти.
Відкриття взагалі чи спосіб відкриття цих справ, тобто, як правило, вони розтягнуті дійсно в часі. Хоча про ці речі, там про ПриватБанк або ту ж Укрнафту було відомо ще, не знаю, там з 2015-2016 років. І, в принципі, вже тоді можна було здійснювати певні заходи, але вони, на жаль, тоді не здійснювалися.
Чи зможе ПриватБанк відбити чергову атаку Яценка, Боголюбова та Коломойського, покаже час. Зрозуміло єдине, українські журналісти будуть слідкувати за цією справою. Артем Ліфінцев, Сергій Марченко, Dnipro TV.